Суд відправив керівницю Хмельницького МСЕК під варту на два місяці. Її підозрюють у незаконному збагаченні, у тому числі за нібито підробні документи, які допомагали уникати мобілізації. Під час обшуків у неї та її родичів знайшли майже шість мільйонів доларів. І це не єдина корупційна справа за останній час в медичній сфері, яка може бути пов'язана з мобілізацією. Чи побачить українське суспільство справедливе розслідування, чи будуть покарані усі причетні, а також наскільки корумпованою є ця сфера медичних довідок, і що буде з тими, хто ці довідки купив і таким чином уникнув мобілізації? Це «Свобода.Ранок». Мене звати Катерина Некреча, і я маю до вас запитання. А з чого, на вашу думку, починається корупція і як її побороти? Декларацію керівниці Хмельницької МСЕК, яку підозрюють у незаконному збагаченні через ймовірну підробку довідок про інвалідність для військовозобов'язаних, перевірять повторно. Про це повідомило Національне агентство запобігання корупції. Повторну перевірку призначило, оскільки в декларації немає відомостей про великі суми грошей у валюті, які працівники Д Б Р знайшли у підозрюваної під час обшуків. Саму підозрювану Тетяну Крупу напередодні Печерський районний суд Києва відправив до СІЗО з альтернативою внесення застави в п'ятсот мільйонів гривень. Адвокатка Крупи вже заявила, що вона, що вони оскаржать таке рішення суду. Я нагадаю, що вдома у посадовиці та її родичів знайшли більше п'яти мільйонів доларів. Я впевнена, ви пам'ятаєте ці всі світлини. триста тисяч євро, понад п'ять мільйонів гривень. Брендові прикраси там також знайшли і коштовності. Прямо під час обшуку жінка, як кажуть в Д Б Р, намагалася викинути дві сумки з грошима через вікно. Сама ж Тетяна Крупа не коментує ситуацію взагалі. Якщо жінку визнають винною, їй може загрожувати десять років ув'язнення. У керівниці Хмельницької МСЕК, нагадаю, знайшли також підроблені медичні документи, списки із прізвищами та фіктивними діагнозами чоловіків призовного віку, що звільнили, звільнили б їх від військової служби. Саме медико-соціальна експертна комісія, скорочено ЄМСЕК, відповідальна за надання статусу інвалідності, що може бути причиною непридатності для військової служби. І це не одиничний випадок. Напередодні, наприклад, також подібні справи були, і я думаю, що ми про ці корупційні, корупційні скандали з вами періодично чуємо, але цікаво дійсно, чи буде якийсь фінал в цих історіях. Ну і також цікаво, що після розголосу цієї справи у Волинській обласній військовій адміністрації заявили, що тепер прискіпливо будуть перевіряти роботу усіх МСЕК і В Л К в області, де можуть за гроші допомагати військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Отже, напередодні в Житомирі правоохоронці провели обшуки у лікарки одного з діагностичних центрів міста, нагадаю, яка, за даними поліції, може бути фігуранткою схеми сприяння військовозобов'язаним уникнути мобілізації. Вона нібито видавала підробні висновки Ем Ер Те, у самому ж медцентрі це заперечують.
Ця справа викликала резонанс і обговорення у соцмережах, знайдених у підозрюваної вже відоме фото її і також відоме фото от чоловіка, який потрапив на світлини правоохоронців, лежачи на ліжку поруч з пачками грошей. Я впевнена, ви бачили також неймовірну кількість мемів у зв'язку з цим. А що про цю історію думають військові? Таким запитанням задаємося ми. Наскільки такі підробки документів шкодять комплектуванню війська і чи є механізми перевірки довідок, виданих МСЕК, якщо стане відомо, що ці ріш... ці рішення взагалі куплені за гроші? З цим запитанням мій колега Богдан Логунов звернувся до Олександра Ябчанки, який є командиром роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі», а в минулому він педіатр і радник Міністерства охорони здоров'я. І ось як військовий коментує цю ситуацію. Давайте послухаємо.
Як ви можете прокоментувати і як екс-чиновник Міністерства охорони здоров'я, як чинний військовослужбовець, як ви можете прокоментувати от ту ситуацію, яка сталася з головою МСЕК?
За ті гроші, які знайшли у цієї чиновниці, можна було би наш підрозділ рівня роти забезпечувати в умовах війни, в умовах інтенсивної війни двадцять два роки. Що це означає на практиці? В однієї чиновниці така сума грошей, яку переважно занесли громадяни за те, аби не потрапити у військо. Тобто, аби не брати участь в захисті своєї країни і себе особисто від нападу Російської імперії. Тут проблема не лише у цій чиновниці, тут проблема не лише у цій голові МСЕК. Тут проблема в тому, що ті голові МСЕКу несуть і несуть чималі суми для того, аби відмовитись боронити власну країну. Ось це дивно. Що мало би відбутись в контексті цієї ситуації, то два слова: невідворотність покарання. Тобто ні за яких умов ця людина не мала би уникнути покарання. І це відповідальність усіх органів влади. Просто, ну, от, на жаль, ми маємо таку ситуацію, що в якихось успіхів у нас купа батьків, а в фіаско, тому що це, це локальне, але фіаско. Фіаско державної служби, державної служби, яка би мала визначати придатність чи непридатність людини до захисту батьківщини. І ми розуміємо, що ця служба, ця служба замість того, аби визначати придатність, непридатність людини, вона натомість торгує індульгенціями. Притому торгує не в інтересах держави, а в інтересах конкретних корупційних осіб.
На вашу думку, от подолати корупцію в системі МСЕК, на ваш розсуд вже, або коментуйте обидві ці структури, бо вони, ну, вони різні все ж таки, або коментуйте лише МСЕК, як вам е, більше до вподоби. Е, от якийсь дієвий рецепт, на ваш погляд, є, аби от цю от корупцію подолати?
Однієї з рекомендацій, що нам потрібно зробити? Нам потрібно уважніше ставитись до свого вибору. Нам потрібно уважніше ставитись до тих, кого ми обираємо, і до тих, кого ми вже обрали. Тому що інструменти написати своєму депутату, запитати, що відбувається там, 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 і вимагати в нього відповідь. Це дієві інструменти в демократичному суспільстві, а не просто писати в Фейсбуці, як би ти вішав корупціонера.
На вашу думку, чи можливо перевірити і виявити всіх, хто отримав е, інвалідність за гроші? Е, чи можливо їх якось притягнути до відповідальності? Уявімо, що частина з них вже поїхала за кордон, скориставшись тим, що вони отримали непридатність в, до військової служби. Як от, власне, це зробити?
Прості рішення в цій ситуації, та й в будь-якій ситуації, просте рішення – це погане рішення. Тому що в е, сам принцип ухвалення рішень в демократичній країні має певний протокол. Він з тих проблем відбираються пріоритетні. Потім береться ота пріоритетна проблема. Детально вивчається, звідки вона виникла. Тобто причина виникнення проблеми. Потім пропонуються варіанти рішень. Не єдино правильне рішення, бо так вважає там, не знаю, хтось самий умний, а варіанти рішень. На кожен з варіантів рішень, на кожен пишуться очікувані результати і імовірні наслідки. Ви уявіть, скільки це роботи. Після того, після того береться оця величезна карта, в якій умовно три варіанти рішень. Умовно три. На кожен з тих варіантів рішень є енна кількість очікуваних результатів, енна кількість наслідків, імовірно. І обирається оптимальне, не найкраще, не єдино правильне, а оптимальне або найбільше збалансоване. Так це робиться в демократичних країнах. От відповідь на ваше запитання, що робити, в тому числі і з тими, хто уже це зробив.
Потрібно би було взяти варіанти, що з цим можна робити, і подивитися, чи часом, наприклад, рішення скасувати всі рішення МСЕК. Ну, якщо ти подивишся на е, імовірні наслідки, то ти скасуєш рішення МСЕК для величезної кількості людей, які дійсно то рішення мають, бо вони мають інвалідність. Ну, це ж абсурд. Ну, от я би не хотів радити абсурдні рішення. Саме тому це питання до людей з повноваженнями. І вони мають саме так підійти до вирішення цієї проблеми.
Загалом про корупційні схеми для отримання рішення про інвалідність за гроші чи для визнання непридатним до військової служби після рішень В Л К, організованого за гроші, стало відомо не лише зараз. Ще в серпні двадцять другого року президент Володимир Зеленський заявляв, що тисячі людей виїхали за кордон після початку повномасштабного вторгнення за, цитую, сумнівним рішенням В Л К. Вже у дві тисячі двадцять третьому році урядовці і народні депутати, і представники Генштабу розпочали велике реформування системи В Л К, результати якого поки що невідомі. Про реформування МСЕК тоді, до речі, не говорили. Із статті колег з «Української правди» ми дізналися, що з вересня двадцять третього року правоохоронці почали перевіряти факти корупції в Т Ц К, В Л К і медико-соціальних експертизах, тобто МСЕК. Про це розповіли, розповів журналістам представник медичних сил Зе Ес У Дмитро Мірошниченко. За його словами, правоохоронні органи вилучають медичні справи, до яких є питання через порушені справи, і направляють їх командуванню медичних сил Збройних сил України. Цих документів десятки тисяч, як каже Мірошниченко. Щоб з'ясувати, як відбувається перевірка медичних висновків після порушених кримінальних проваджень щодо представників МСЕК, ми зверталися до Міністерства охорони здоров'я, яким ця служба підпорядкована. Там у коментарі нам поки відмовили і сказали, що зможуть прокоментувати цю тему дещо пізніше, на що ми, звісно, сподіваємося. Тож будемо поки наші питання адресувати юристу. Юрій Танасійчук, юрист і керівник правничої компанії, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас, дякую, що долучилися, пане Юрію.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава! Ну, будемо з вами говорити про практичні речі, щоб ви юридично пояснили їх. От що буде з рішенням МСЕК, які ухвалювалися у Хмельницькому обласному центрі медико-соціальної експертизи?
Не можу однозначно стверджувати, що буде, але вважаю за необхідне поставити їх всіх під сумнів, на відміну від попередніх включень і коментарів, поставити всіх під сумнів і зробити загальну перевірку, не вибіркову, не попередні висновки правоохоронних органів, а провести загальну перевірку, і ті особи, які мали право фактичне на отримання відтермінування від проходження служби, мають поставити з розумінням в зв'язку з такою критичною корупційною ситуацією і подією, яка сталася в Хмельницькій області. Ті, хто може підтвердити, підтвердять завжди. Ті, хто купили медичні висновки, в мене дуже велике переконання і побажання, аби були притягнуті до кримінальної відповідальності.
А як це може бути організовано? Ну, ми знаємо про те, що є списки, які знайшли у Тетяни Крупи під час обшуку, їх перевіряє Де Бе Ер. То конкретно ви думаєте, що ці списки лише і цих людей, які названі в цих списках, перевіряти недостатньо? Треба просто реально всі рішення Хмельницького МСЕК перевірити?
Якщо ми говоримо про повноцінне розслідування, то очевидно, що так, хоча бачення правоохоронних органів, зокрема слідчих і дізнавачів, воно буде визначальним. Це моя пропозиція і гіпотеза, яку варто було б реалізувати. Друге, очевидно, що попадання людини в ці списки є вже певним фактом і підставою для відкриття окремого кримінального провадження. Бо що передбачає саме кримінальне провадження? Це те саме дослідження, тільки в рамках Кримінального кодексу України за дії, які кваліфікуються, можливо, кваліфікуються як кримінальний злочин. Тому особа, яка перебуває в цих списках, з великою імовірністю є серед тих, хто ці рішення купляв. І достатньо цього факту для правоохоронних органів, аби відкривати окремі кримінальні провадження по кожній з цих осіб і утворювати систему. Звісно, це довгий шлях, це залучення багатьох правоохоронців, і не за один день чи за один місяць будуть результати. Але для того, щоб повертати довіру суспільства і насамперед до правоохоронної системи, це просто необхідно робити.
Тобто, в принципі, ви говорите про те, що не лише Тетяна Крупа, яка зараз є підозрюваною на лаві підсудних, а ще й люди, які в цих списках опинилися, тобто які гіпотетично могли давати хабарі, вони можуть за кримінальним кодексом також нести відповідальність. А чи можете ви конкретизувати, яка це стаття і що загрожує, що може загрожувати цим людям у разі, якщо суд доведе їхню винуватість?
Абсолютно.
Дивіться, зараз правоохоронці винесли кваліфікацію по триста тридцять шостій статті і по ще одній або триста тридцять дев'ятій чи шістдесят дев'ятій. Тобто йде мова за організацію корупційних схем, і це позбавлення волі. По одна санкція статті передбачає три роки позбавлення волі, друга до чотирьох років позбавлення волі з конфіскацією майна і право займати аналогічні посади чи будь-які посади в майбутньому. Достатньо м'яка стаття, погодьтеся, на, зважаючи на величину злочину і суспільний резонанс. Але е, спонукання е, і до хабаря, і надавання такого хабаря – це теж кваліфікація в частині Кримінального кодексу. Єдине, що е, е, ці статті насамперед коректно, що озвучили правоохоронні органи, за якими вони кваліфікують перше і друге, е, тут дуже не вистачає е, кваліфікації по Кримінальному кодексу злочинні дії групи осіб, що передбачає за собою значно важчі санкції, зумисні злочинні дії групи осіб. Це позбавлення волі там строком, якщо не помиляюсь, до восьми років, і санкції цих статей мають зовсім інші наслідки.
Ну, тобто люди, які, люди ж, може, не знають, чи опинилися вони в цих списках, які є в Д Б Р, то вони зараз, напевно, дещо схвильовані, якщо дійсно вони були задіяні в корупційних схемах.
Люди повинні... Я би дуже хотів, щоб всі особи, які купляли ці довідки, отримали насамперед страх до можливого притягнення до відповідальності. І, і звісно, якщо так ідеалізувати, самі б звернулись до правоохоронних органів і зізнались в вчинених злочинах. Тому що кричущість цієї ситуації не тільки в кількості купюр і сумі, яку знайшли в голови МСЕК, але також давайте собі на хвилинку уявимо масштаби, скільки людей готові продавати свою країну, готові продавати, купляти будь-що заради умовної власної безпеки і задоволення власного егоїзму, і байдуже за наслідки, буде ця країна чи не буде.
Пане Юрію, але поки нема рішення суду, ми не можемо нічого стверджувати, і це лише так гіпотетично можемо там поговорити про це в ефірах.
Звісно, звісно.
Але треба дочекатися якогось конкретного рішення суду, та і такої великої справи, напевно, що розслідування щодо цих прізвищ. Пан Ябчанка до нас, от ми записували з ним інтерв'ю, і з його інтерв'ю він каже, що це питання корупції не лише там Мінохорони здоров'я, він каже, що це Мінсоцполітики, що правоохоронці також можуть бути причетними до цього. Невідворотність покарання, на вашу думку, вона все ж таки буде, коли є такий гучний розголос справи? Чи є у вас сподівання на те, що дійсно це слідство буде там прозорим і справедливим, і що суд буде в змозі провести, ну, там, винести ті справедливі рішення за законом України?
Дивіться, саме розголошення і публічні справи не є запорукою е- справедливого покарання чи обов'язкового покарання, е- яке буде. Хоча в суспільства запит на справедливість е- в нашому суспільстві зростає щодня. Друге, публічний розголос, очевидно, що е, здійснюватиме в, в хорошому розумінні е, тиск також на судову систему. З нею в нас м, теж е, доволі специфічна ситуація щодо прийняття рішень судів, і це в певній мірі, е, сподіваюсь, позитивно впливатиме е, на прийняття рішення об'єктивного і справедливого рішення судом і на етапах отримання осіб під вартою, і на етапах основного розгляду кримінальних проваджень. Сам великий суспільний резонанс не може бути запорукою успіху. На превеликий жаль, ми маємо навіть
Пане Юрію, та я вас почула. На жаль, ми мусимо закінчувати. Має бути і, і слідство, і суд. Дякую вам, що долучилися. Юрій Танасійчук, юрист і керівник правничої компанії, був гостем «Свобода ранок». Дякую всім нашим глядачам. До вас у мене те саме питання. То з кого починається корупція, як її побороти? Напишіть в коментарях, чи зараз після цього відео у вас змінилася ваша думка, які ваші відповіді на ці запитання. Це «Свобода ранок». Мене звати Катерина Некреча. Бережіть себе і до зустрічі.